Доброго дня, шановні глядачі! З вами новини України 24 на 7. У Чорному морі після атаки єменських хуситів вперше затонув корабель. Як відомо, російські спецслужби дуже сильно активізувались в Ємені. Є імовірність, що кураторами атаки були рашисти. Перед переглядом підтримай українські новини, підпишись, тисни вподобайку. Уряд Ємену повідомив, що корабель «Рубімар» напередодні зазнав атаки і після отримання серйозних пошкоджень безконтрольно дрейфував на північ і згодом затонув. Перед затопленням корабля американські військові попередили про серйозні екологічні збитки. Корабель перевозив 41 тисячу тонн добрива, і при його пошкодженні утворилася кілометрова нафтова пляма. Екіпаж судна після атаки вдалося евакуювати. Даний корабель належав Великобританії. Червоне море є важливим торговим маршрутом і ключовим водним шляхом для світової спільноти. Безліч кораблів, нафтових танкерів та контейнеровозів проходять через ці води щодня. Хусити, на жаль, бачать у цьому слабке місце для їхніх атак. Хусити використовують різні методи для атаки на кораблі в Червоному морі. Одним із них є використання безпілотних літальних апаратів, які завдають ударів по морським судам. Вони також застосовують ракетні системи та мінні поля, щоб створити небезпеку для суден. Варто зазначити, що в Ємені дуже сильно активізувались російські спецслужби, а також вагнерівці, які навчають місцевих бойовиків атакувати міжнародні кораблі. Але, як відомо, міжнародна коаліція в останній час завдає ударів по єменських бойовиках. Дякуємо вам за увагу, підписуйтесь на канал, разом продовжуємо підтримувати Збройні Сили України.